Всем привет, з вами Фредрік. Ми будемо сьогодні відкривати кейси. Я построю зі своїми друзями собі дім. Дім не такий більший, ніж мій попередній. Тут є сундуки, я вам казав, що можна тут вони строїли три друга, вони поставили всі три друга, поставили сундуки. Ми будемо відкривати кейси. Кейси ще в старому домі. Це невеличка ловушка, сюди заходить людина, я її закриваю ззаді блоками. Якщо ви будете питати, що я не зроблю якісь механізми, ще що, ще що, зараз вам покажу. Кірка не взялися. Я думав зробити, але я щось не знав, що тут такий план стоїть. Я хотів зробити яму. Тут бачите, я вирив здоровенну яму. І бачите, мене, я можу пригнути в яму, мені на здоровенну, просто мене щось підлагнуло. У мене не певне. Казав, що мене шагнуло, бачите? Сервер підлагнув, але ми всі троє стали в ту яму спеціально, щоб перевірити. Хоч бахне. Не знаю, що лагає, очі лагає. Як ви бачите, ті лаги мені взагалі не при чому. Я хотів відео зняти, як ви бачите, все лагає. То, можливо, не сервер, а інтернет, то не видно, що йому не лагає. Не розумію, чого воно лагає. Зараз має відлагати. Якщо не відлагає, то прийдеться ставити. Добре, я поставлю на паузу і вернусь, коли відлагає. Все, я повернуся до свого старого дому. Відкриваємо перших два кейса. Так. Що мені випало? 44 пузырька опыта і капці. Капці круті, але вони желізні ті. Золоті, і вони мені не при чому. Сервер, як ви бачите, далі трохи лагає, але вже відлагає. Тут є така кнопочка. Так, візьмемо ще кейси. Більше кейсів. Жорстко лагає, бачите? Взяли, просто викинулись. Я не знаю, чому так лагає. Тапки. Я відео хочу записати, але щоб лагало. Желізні штани, ото красавчик. То мені повезло, може, в мене хоч під лагами, хоч хороші речі будуть випадати. Буде ще лагати, нічого страшного, головне, щоб речі випадали. 30 золотих яблук, це круто. Давайтеся, я чого так лагає, не люблю лаги. Так, хай поки всі яблука викладу. Більше всякої фігні повикладаю. Тут таки.
Не знаю, як вам, мені лагає. Бачите, якийсь 32 дерева. Що взагалі щось не випало. Такий взагалі зник кудись. У мене є просто не посираю кейси. Так. Так. Випадай, не лагай. Бачите, просто ті кейси чомусь випадають кудись. Алмазні тапочки, це суперово. Там той серії мені з речами не дуже щастило, цього якось більше. Я не знаю, ми десь кейсів 20 відкриємо. Я щось навіть, в принципі, і не рахую. Так, це буде. Ти піднімайся. Ой, не лагай. Я люблю лаги. Так, 4 хвилини, то вся серія була 4 лаги, то все. Мені ще 22 рази золото. На чому скільки золота? Дім золота можна строїти. Так. Знов ті штани випали, прокляті штани. Відбирайтеся, що лагає. Жорстко лагає. Зараз ми просто заборка забере. Алмазний нагрудник. Да, то повезло. Повезло. Защита 3, я ожидав трошки більшого. Нормально. Чи сервер я надіюсь, так сильно лагає, як мене на відео. 36 алмазів, 36, мені по два випадало. Позирки опыта фігня. Так. Я не знаю, що буду з тим всіма алмазами робити. Блоки ставити тут не можна, я вже хотів. Наробив блоки. Коротше. Ось так алмазів я не то даже взяв. Так. Кейси доходять к кінцю. Дві кірки, чо? 28 алмазів. То щастя на ті алмази. Ще алмази, що за алмази? 28, то щось придавало. Цього є більше, ніж там ті серії. То щось ті самі алмази вроді. Відкриваю вже останні кейсики.
Не лагай так, не лаги. Алмазний. Алмазна шапка. Тільки не а ще не було алмазної шапки. Так. Так. Защита 16, то. Як це так сталося? А не я все-таки в сундуку. Там то серія мене вроде. Я поставлю на паузу і верну. Так, сорі, я забув з паузи забрати, я відкрив два кейси, мені випав 38 вугля і меч. Остроту 2. Просто щось задумався і не забув з паузи. Буває, я думаю. Чого так лагає? Я ніби почекав. Хвилин чекав, не було на сервері. Дальше лагає, хотів би вас без лаги зняти. Може, біля 20 кейсів відкрили? Може, в принципі, всі майже і відкрили кейси, які є. Це хай буде останнє, що мені випаде. Ще одні тапки на засідання, там все які були. Там той серії взагалі речі. Тепер щось вони, може, план трохи поміняли, тут часу трохи пройшло. Алмазні речі і алмази випадають тепер дуже часто. Ну, ми відкрили 30 кейсів. З вами був Фредерік. Всім bye-bye.